Написано, дивіться, я відчув на собі Господню руку. Так важливо, друзі, відповісти собі на питання. Я відчував в своєму житті на собі Господню руку. Я відчував на собі Господню присутність. Відчував я в своєму житті, був я колись ісповнений Духом Святим. Або ні. І знаєте, якщо ви кажете, я вірю, що був, то, скоріше за все, ні. <laughs> Тому що був ти, відчував ти на собі руку Божу або ні, в це не треба вірити. Це треба відчути. І якщо це було, ти це відчував. Якщо цього не було, я хочу тобі, знаєте, кинути виклик, почати бажати відчути це. Відчути, як Дух Божий зійшов на тебе. Пам'ятаєте, як Марії сказав, як це буде, як я зачну, коли я не знаю чоловіка? Він каже, Дух Божий зійде на тебе, сила Всевишня накроє тебе, і ти зачнеш. І тоді все відбудеться. І ось дивіться, він тут каже, я відчув на собі Господню руку. Я не повірив, що Господня рука на мені. Я відчув. Ви розумієте? Ну, ми, звісно, ми не ходимо відчуттями. Ми ходимо вірою. Но ми не виключаємо відчуття. Нам їх Бог дав, ви розумієте? І якщо нам Бог їх дав, і одна із цілей, навіщо Бог нам дав відчуття, щоб ми Його відчували. Його присутність, Його руку, Його силу на собі. Амінь. Пам'ятаєте, в книгі Відкриття написано, Іоанн каже, я був у дусі в день Господній. І він почав писати всю книгу і бачити видіння. І нам важливий цей опит, нам важливо просто бажати, друзі, не треба молитися, аби молитись. Молитва – це не ціль, молитва – це інструмент для достиження цілі.
Амінь.
Яка ціль? Ісповнитися Святим Духом. Ви розумієте? Не молитись, аби помолитись, а молитись, щоб наповнитись Духом Святим.